Так, друзі, дивіться, сьогодні будемо тестувати ось таку наружню камеру відеонагляду, подвійну, 6 мегапіксельну від торгової марки TOX. На відеоогляд нам надали її інтернет-магазин Smart Hata. Там також є дуже великий вибір відеокамер. Якщо комусь потрібно буде, звертайтеся до них, вони вам допоможуть, їхні менеджери допоможуть вам підібрати хорошу модель по своїй ціновій категорії, яку вам потрібно буде. Зараз на даний час ми розглянемо ось таку модельку, розпакую вам. Також ми перевіримо, як вона буде працювати вдень і як вона буде працювати вночі. Значить, ось тут у нас є гарантійний талончик. Це у нас не заповнений, тому що це ми взяли на відеоогляд. Також у нас є інструкція. Інструкція, бачите, вже йде українською мовою. Все спокійно собі можете розібратися, прочитати, як її правильно підключити і що потрібно робити. Також ви, коли встановите програму, програма у нас йде ICC. Тут ось вам видно, також є QR-код, щоб скачати вам її в Play Market. Відповідно, коли ви її скачаєте, програма, я думаю, що більш за все, так само, як стандартно всі програми, буде на англійській мові. Для того, щоб вам було простіше все зрозуміти, ви собі берете телефон, налаштовуєте на русську мову, меню, щоб було руська мова, і відповідно вам камера також переведе. І буде все писати руською мовою. Значить, комплектація в нас стандартна зарядка 2 амперна, 12 вольтова. Це як стандартно у всіх камерах відеонагляду. Дуже вона цікава тим, що вона йде дуже компактна. Ну, зараз я вам все розповім і покажу. Подивимося, що ще в комплекті йде. Ну, в комплекті ось такі шурупики, дюбеля і такі всякі кріплення. Добре, ставимо в сторону і трошки по камері пройдемося. Значить, дана камера, дивіться, вона йде акуратна, компактна, маленька. Тобто в нас 6 мегапікселів має сама камера, ну, суцільна, тобто розділяється по 3 мегапікселя кожен об'єктив. Відповідно, що в ній подобається мені. Дивіться, то, що вона йде компактна, невеличка, от порівняно з рукою, бачите, її буде мало замітно, ви собі десь вчепили, де все. Також ось ця функція, що ми можемо собі направити вверх-вниз дану камеру верхню.
Це дуже корисно, бо бувало у мене камери всякі різні, і коли оцієї регулювання не було, тобто я вчіпляв певне положення, і вона дуже далеко світила, а перед собою нічого не видно. Це дуже було погано. А ось тут ми можемо собі просто взяти вниз наклонити і бачити все, що буде нам видно перед собою. Відповідно, я це все протестую, покажу вам, як воно працює. І дуже добре, що в цих камерах є також тут відео, ну, якби стеження. Тобто, коли вона буде рух ловити, вона буде знаходити людину, саме людину буде ловити і буде за нею стежити і показувати вам, що там іде людина. Також це все покажу. Далі дивіться, в нас тут, виходить, можна, щоб на заводські настройки кожну камеру, яку ви будете налаштовувати, вам потрібно буде її збити на заводські настроєчки. Тут у нас, бачите, є кнопочка, просто зразу кнопка ми собі нажали, не потрібно навіть нічого відкривати. Нажали собі і збилася вона собі на заводські настроєчки. Це дуже добре. Ну, відкрити все одно нам прийдеться, тому що тут слот для карти пам'яті. Ось бачите? Карту пам'яті вона підтримує до 128 гіг. Так само стандартно, як усі камери відеонагляду. І ось тут у нас є та сама кнопочка, що я вам говорив, щоб збивати на заводські настроєчки. Зараз ми складаємо це все і покажу, як вона підключається, як вона працює, і будемо встановлювати її на вулицю для того, щоб показати, як вона буде вдень і вночі працювати. Так, давайте зараз вам покажу, як вони підключаються. Дивіться, по програмі не буду розповідати, як підключати програму. Програму ви собі скачуєте QR-код, скануєте QR-код, скачуєте програмку. Це все стандартно налаштовується. Я вже в попередніх відео це показував, також можете переглянути собі цей варіант. А зараз на даний час підключаємо камеру і будемо її до самої програми прив'язувати. Ось дивіться, вона зараз себе тестує. І будемо її додавати.
Подождите, идет настройка системы.
Ось, дивіться, зверніть увагу, тут в нас вже камера розмовляє руською мовою. Коли стандартні, звичайні любі камери, які в мене тільки попадали, всі були якось там по-китайськи, по-англійськи, будь-як там розмовляли, але російською мовою мені ще не попадалися. А це із-за того, що вже в нас, ну, як я говорив, це є офіційний Представник, інтернет-магазин Smart Hata, і вони відповідно за свою якість відповідають. Тому і вони вже їх русифікують, і також камери, виходить, руською мовою вже розмовляють. Ну, будемо тестувати далі і буду показувати вам, як воно, що і до чого. Беремо вибрати камеру, пошук у нас йде по Bluetooth зараз. Все, що рядом, от воно вже і знайшло у нас. Знайшло наш інтернет. І підключаємося. Дивіться, дуже швидко все. Нічого не потрібно робити. Коли вас...
Подключение. Пожалуйста, подождите.
Бачите? Коли у вас просто додаток вже скачаний, настроєний, все. Ви просто собі додаєте камеру, і камера біля вас, включили собі Bluetooth, воно все
Успешное подключение к маршрутизатору.
Все знайшло і все підключено. Дуже швидко. Без всяких проблем. Бачите, пише, карти пам'яті немає. Я карту пам'яті не встановлював. Ну і не буду встановлювати, там нема сенсу. Все основне, що потрібно, я вам покажу. Ось. Все, камера підключена, бачите? Дуже швидко все зроблено. Зараз вона себе перевірить, прокалібрує і все буде працювати у нас. Ось, бачите? Все вже працює. Що саме добре, дивіться, що тут все просто собі розібратися, все пише руською мовою, ви собі прочитали, що вам потрібно, ви собі встановили. Там звукові ефекти, якісь там сигналізації, чутливість, будь-що, що вам потрібно. Тобто ви собі під себе її налаштували, взяли, і все у вас працює. Ось дивіться, я собі нажимаю, куди потрібно мені, і вона туди повертає. Навіть не потрібно ніякого джойстика відкривати. Дуже, дуже цікаво, дуже практично. Я вам скажу, що сам додаток дуже хороший, цей ICC. І, відповідно, камера компактна, недорога. І те, що саме добре, що тут можна собі регульнути, куди потрібно. Дивіться, за рахунок своєї компактності, що вона маленька, компактна, акуратна і подвійна, вона заміняє двойну камеру. Вам також її можна встановити собі в приміщенні десь, і вам, відповідно, також буде добре все працювати в приміщенні. І вона невеличка, бачите, ви собі поставили, її мало замітно буде, вона в руку влазить. Я вам скажу, якість хороша, також можна звернути на неї увагу, тому що ціна на неї адекватна, хороша. Зараз встановлю її на вулицю і будемо тестувати вдень і вночі. Все покажу вам далі.
Зараз будемо її тестувати. Покажу вам, як вона працює у додатку. Дуже цікавий варіант. На відеоогляд нам надали її інтернет-магазин офіційний в Україні Smart Hata. Кому потрібно щось буде підібрати, також до них можете звертатися. Ось дивіться, так воно все виглядає в нас. Бачите, моя ця стандартна стоїть, ну, велика там, да. Вона йде подвійна, ось ця. І зараз покажу, як вона працює на самому додатку. Так, в загальному не знаю, чи вам все буде добре видно, але в принципі воно все чітко і гарно показує. Повертати дуже просто, програма дуже зручна. Ось бачите, це в нас нижня ця, що поворотна, ми собі куди хочемо, туди повертаємо. Просто по екрані водимо. Також ми собі можемо її, ну, з самого телефона можемо ось так перевернути, і у нас відповідно зразу ось так починає все показувати. Ось дивіться, дуже багато людей йде, але вона ловить людей і починає стежити відповідно за ними. Бачите? Дуже чітко і гарно, і далеко, і велику відстань, дивіться, на яку відстань вона зловлює. Тобто тут люди відійшли, ну, орієнтовно десь 30 метрів. Я так думаю, дивіться, вона її зловила і провела прямо туди. Давайте далі подивимося, що вона ще може. Дивіться, що мені, бачите, на якій відстані зловила рух. І дуже далеко зловлює рух. Дуже подобається на свою ціну категорію, вона дуже далеко ловить рух. І що вам скажу, що мені дуже подобається в ній те, що вона лишніх зайвих рухів не ловить. Тобто автомобілі їздять, і вона їх не ловить, не веде. Вона веде саме людину. Навіть велосипедом проїжджають, і вона зловлює людину на велосипеді і веде. Хороша інтелектуальна камера. Я вам серйозно говорю, мені вона дуже сподобалася. Зараз тестуємо далі, дивимося, як автомобілі будуть їхати і чи вона спрацює на автомобілі. Ось зараз їде автомобіль, дивіться, вона ноль реакції. На автомобілі вона не йде, не веде. А ось їде велосипед, і зараз ми подивимося, чи вона прослідкує разом за велосипедом. Ось дивіться, два велосипеди. І вона повела їх, бачите? Вона побачила, що там людина, і вона повела прямо велосипеда, куди вони поїхали. Дуже цікаво, дуже хороше. Я вам скажу, що додаток хороший, камера, відповідно, на свою ціну хороша. Кого цікавлять дані модельки і багато інших варіантів є, То можете звертатися, інтернет-магазин Smart Hata, там є великий вибір. І відносно самі дивіться, якщо це бюджетна камера і вона так показує якісно і чітко, гарно спрацьовує на все, то якщо трошки більше грошей заплатити, я уявляю, яку можна камеру собі хорошу підібрати. Слідкуємо далі, дивимося і відповідно також вийду, подивимося, як вона буде спрацьовувати вночі. От дивіться, скутер поїхав, і вона зловила і повела. І сповіщення, відповідно, все фіксується, все приходить. Дуже цікавий варіант. Ставте подобаєчки, також підписуйтесь на канал. <clears throat> І якщо когось цікавить, також можете мені писати в коментарях. Ссылка буде на сайт SmartHat і на цю камеру, на дану модельку, знизу в описі. Дивіться, читайте і звертайтеся. Ось дивіться, автомобіль поїхав. Бачите? І вона ноль реакції, вона за автомобілем не поїхала, не повернулася. На рахунок зближення тут, дивіться, звичайно, від 3 мегапіксельної тут нема що чекати. Тут звичайне цифрове зближення, тобто чим далі ви зближуєте, тим більше воно буде розсівати вам. Але все рівно можна щось побачити. Ось дивіться, зараз ось сюди ми зблизимо. От шестикратне зближення. І я вам скажу, тут відстань до цієї фіртки. Оце я зблизив, бачите? Тут відстань орієнтовно десь біля 30 метрів, щоб ви собі розуміли. Тому, як сказати, на такій відстані даже, ну, я думаю, лице можна розпізнати, можливо. Також дивіться, зверніть увагу, коти, собаки чи будь-що ходить, я теж бачу, там, ну, там якась пташка ходить, але вона не спрацьовує на неї, не ловить цей момент. А коли от стандартні такі камери дешевші, ну якби, як не сказати дешевші, даже на таку цінову категорію, даже дорогші, просто з іншими програмами, що є, я бачив не раз, і просто, ну, як би сказати, вітер дерева колише, і виходить, камера спрацьовує і зразу сповіщення приходять. Ну, якби воно погано, і куча сповіщень, і переглядати те все, ну, не практично зовсім, я вам скажу. А так собі, воно собі спіймало те, що вам потрібно, і ви собі переглянули просто-напросто. Так воно більш цікавіше, ну, більш мені подобається ця якість. Ось дивіться, тут вона зловила людей і повела їх. І буде вести до кінця, скільки побачить. Ну і подивимося, на яку відстань вона побачить, на яку відстань вона може повернути. Ось дивіться, драбина, стоп, вона зупинилася, але далі. Все, і далі побачила, і далі повела. Бачите?
І дивіться, вже відстань звідси до камери вже от 30 метрів туди точно є. І вона ще зловила там, ну вже далі, напевно, вона більш не буде ловити. Тобто орієнтуйтеся десь орієнтовно до 30 метрів, вона вам рух буде зловлювати. Хороший варіант, я вам скажу, тако навіть і на перехресті тако поставити, або в кого невелика територія, собі спокійно можете ставити такі камери і не задумуватися. Так, вже звечоріло, на вулиці темно, але у мене прожектори світять, тут якби темніше я не можу зробити ніяк. Зараз на даний час ось камера у нас включена і включена у нас з прожекторами. Тобто вона на рух спрацювала і світиться повністю. Ось дивіться, ось так воно показує все. Ну, чітко, гарно, це на відстані десь орієнтовно 4 метрів я стою. У мене стовп висотою також 4 метри. І зараз вимкну я освітлення в камері. Так, ось тут у нас включається цей режим інфрачервоне світло. Ось дивіться, все зразу потухло, бачите? Все у нас чітко, гарно, все потухло і інфрачервоне світло світиться також. Ось дивимося. Все чітко, все добре. Подивимося, як воно буде показувати в темноті орієнтовно на відстані. Орієнтовно на відстані десь, ну, 15 метрів. Щось таке. Значить, дивіться, я відійшов. Відповідно, вона за мною прослідкувала. Далеченько стоїть, камера маленька, бюджетна. Тут нічого ми такого особо не розраховуємо, що в нас буде якась якість хороша. Але все-таки вона рух ловить. Ось бачите, я стою. Да, лице ми не побачимо. Це однозначно. Ну, знову ж таки, ми дивимося на те, що у нас камера є бюджетна. Повторюю, який раз. Дивіться, щоб зробити на повний екран, тут все дуже чітко, гарно, просто і робиться. Тобто у нас є дві картинки, у нас є два об'єктива. Дивіться, просто два рази я нажимаю на об'єктив і все. І у нас на телефоні повний екран. І все. І можу собі зблизити і подивитися, що там робиться. Відповідно, також можу вийти і зайти в іншому екрані. Ось так дивиться все. Ось темно, 20 метрів відстань. І пробуємо йти, що у нас покаже вона далі.
Наскільки буде спрацьовувати у нас на рух і наскільки вона буде за мною слідкувати. Дивіться, на даний час я йду, і вона повністю за мною все слідкує. І я вам кажу, це зараз темно, відстань 20 метрів. Ось дивіться, я йду далі, і вона повністю за мною повертає. Даже, можливо, і більше, як 20 метрів. Зараз я вам зближу і покажу. Дивіться. Ось там вона є, ось тут я стою. Трошки далеченько. І, в принципі, скажу, що рух вона добре ловить. І думаю, що навіть до 30 буде ловити, просто немає в мене більше можливості далі відійти, щоб показати вам, як вона буде слідкувати за рухом. Але я вам скажу, на свою цінову категорію це досить непоганий варіант. Тобто можете спокійно собі купувати для себе, для дачного масива на 6, на 8 соток, в кого територія, і вона вам спокійно все це покаже. Що хочу сказати, дуже подобається мені в цій камері ще динамік. Дуже чітко і гарно і голосно говорить. Ось дивіться, зараз ми попробуємо вмікнути. І пробуємо говорити щось. Раз, раз. Алло. Раз, раз. Бачите, дуже, дуже чітко і гарно все говорить. Дивіться, протестував все, що можна було вночі. Скажу вам так, досить непогано показує, реагує дуже швидко. Також, що можу сказати на рахунок картинки зображення. На своїх 3 мегапікселя, що воно показує, більш як достатньо. Тобто можна цю камеру встановлювати орієнтовно собі, ну, на участок 6 соток, тобто в міській забудові на 6 соток собі території собі маєте, собі можете такі камери встановлювати, вам більш потужніші не потрібні. Тобто ви собі будете бачити і лице людини на цій території, бо ж ви собі врахуєте, у вас буде будинок стояти, ви собі на углу встановите камеру, у вас там буде відстань, ну, 5 метрів, можливо, до забора, можливо, трошки більше. На цю відстань вона бачить, в принципі, все нормально, чітко і гарно. І також спрацьовує відповідно добре датчик руху. Тобто, коли людина якась появилася, вона йде, все добре слідкує, камера за тією людиною, і слідкує дуже на велику відстань. Я вам скажу, хто хоче собі там для дачі, для гаражів, чи там, ну, бюджетний варіант, щось таке взяти собі.
То я скажу, не прогадаєте, можете брати спокійно. Кого цікавлять дані модельки, можете писати для мене, всім відпишу. Або буде знизу посилання на інтернет-магазин Smart Hata. Там можете замовити дану модельку, або також можете підібрати і більш потужніші модельки, більш дорогші, більш якісніші, також з гарантією, з усім. І вам там менеджери нададуть всю інформацію, яку вам потрібно буде. Ставте подобаючки, підписуйтесь на канал, допоможу вам підібрати будь-які камери, бо також є, повірте, великий вибір всяких камер із сонячними панелями, і автономні, і 4G. Тобто, ну, є вибір великий. Для будь-яких потреб, якщо вам потрібно буде, звертайтеся, постараюся всім допомогти. Всім до зустрічі, пока.